Виконуємо завдання 6 практичної роботи 26 за підручником інформатика 7 класу авторів Тріщук Лазарець 2024 року випуску. Відкриємо середовище розробки IDLE. Створимо нове вікно програми. Для цього виконуємо файл, new file, підключимо модуль для роботи з черепашкою turtle. Задамо розміри вікна програми. Ширина у нас буде 800 пікселів, а висота 600. Встановимо колір вікна. Колір вікна буде блакитний. Давайте збережемо та перевіримо, чи вікно створене. Я збережу з таким іменем. Виконуємо run, run модуль. Так, є. Тепер нам потрібно намалювати ось тут зелений прямокутник. Для цього нам черепашку потрібно перемістити спочатку десь сюди, а далі черепашку рухати до правого краю, вниз, понизу і вверх. Тобто нам потрібно намалювати прямокутник. Ну, але спочатку задамо колір черепашки. У нас буде досить проста програма, в якій буде одна черепашка, а не декілька, тому я не буду створювати в коді програми об'єкт черепашки T рівне turtle. Для однієї черепашки можна написати, сам код буде більш простіший. Зелений це у нас green. І тепер переміщаємо черепашку ліворуч та вверх. Переміщаємо за допомогою функції GoTo. У нас взагалі ширина 800 пікселів. Черепашка з'являється в центрі вікна з координатами 0, 0. Тобто у нас буде ліворуч 400 пікселів і праворуч 400 пікселів. Ліворуч це від'ємні значення, значить переміщаємося на мінус 400. Висота у нас 600. Прямокутник у нас буде займати 2 третіх нашого вікна, тобто 400 пікселів. Отже, нам потрібно піднятися вверх на 100 пікселів. І тепер будуємо прямокутник. Будуємо його в циклі.
В циклі будуємо тому, що в прямокутника протилежні сторони рівні. Отже, нам двічі потрібно виконати буде ті самі команди. Пишемо в кінці рядка двокрапку, натискаємо Enter і бачимо, автоматично утворився відступ. Даний відступ має бути обов'язково. Все, що з даним відступом, належить до даного циклу. Отже, рухаємо черепашку праворуч. За замовченням вона якраз праворуч і повернута. Саме через це я до лівої межі і переміщав черепашку, щоб її не повертати. Переміщаємо на 800 пікселів. Далі повертаємо її вниз на 90 градусів. Тобто повертаємо праворуч right. А далі знову вниз, вниз на 400 пікселів і на 90. Тепер дивимося. У нас ось тут схоже так замальовано, просто його не видно. Ну, по-перше, у нас ось тут лінія, ну зараз ми його замалюємо. Поки що воно не замальовано, то цієї лінії і не буде видно. Для того, щоб заповнити середину, потрібно вказати, де ми маємо починати замальовувати і де завершувати. Прямокутник у нас ось тут, значить перед циклом begin fill, а в кінці end fill. Так, замальовано, і бачите, цієї лінії не видно. Хоча, якщо хочете, було б гарніше, звичайно, щоб її взагалі там не було. Це підняти перо перед переміщенням, а після переміщення опустити. Бачите, цієї лінії вже не видно. Тепер нам потрібно намалювати квітки на даному полі зеленому. Запишемо цикл з параметром for. Кількість ітерацій даного циклу буде кількість квіток.
Ну, давайте спочатку менше квіток, 5 тільки, щоб швидше виконувалося, а потім ми збільшимо дану кількість. Так, знову відступ. Ну і нас потрібно зробити так, щоб квітка на полі була у випадковій точці. Для того, щоб ми могли працювати з випадковими числами, підключимо модуль для роботи з випадковими числами random. Всі модулі потрібно підключати зверху. Ну і створимо змінну x, в якій будемо зберігати координату x. Використовуємо функцію randint для того, щоб задати якесь випадкове значення. І будемо задати від мінус 380 до 380. Чому саме так? Тому що ліва межа це мінус 400, а права 400. Ну, трошки, щоб квітка була відступлена від межі. Аналогічно для координати y. Ну і тут вже від 180 до 180. Точніше від мінус 280 до 80. На 600 разом, а от зелене то тільки 400 пікселів. Створимо ще змінну, в якій буде зберігатися розмір нашої квітки. Також задамо за допомогою randint випадковим чином від 5 пікселів до 20. Ну а далі ми переміщаємо нашу черепашку у якусь випадкову точку з даними координатами GoTo. Ну, але перед тим, як переміщати, ви вже знаєте, нам потрібно спочатку підняти перо, щоб за черепашкою не залишалася лінія, а після того, як перемістили, опустити, перед тим, як почнемо малювати. Ну і тепер малюємо квітку. Так, це скопіюю. Можливо, дещо пригодиться, ну begin fill, end fill це точно пригодиться.
Ну і квітка малюється з пелюсток. Намалюємо спочатку квітку, яка складається з 9 пелюсток. Отже, нам потрібний буде знову цикл. Лічильником цикла давайте вже позначимо йод, щоб не був такий самий, як у зовнішньому циклі. Так, квітка буде складатися з 9 пелюсток. Ну і кожна пелюстка складається з двох дуг кола. Отже, нам ось цей цикл, в якому будуть дві ітерації, також буде потрібний. Тільки тепер нам потрібно рухатися не вперед, а малювати, це також видалимо, а малювати дугу кола. Тут лічильник також інший напишемо. К. Ну, будуємо ніби коло радіусом size. Але будуємо не повністю. Якщо було б 360, то це було б повне коло. 180 – це півколо. А ми будуємо дугу кола 80, тобто буде у нас менше половини. Намалювали одну дугу. Після цього черепашку потрібно повернути ніби назад. Повернемо на 100 градусів. Нам потрібно так, щоб кут дуги кола 80 і цей кут повороту сума давала 180. 80 плюс 100 є 180. Добре. Це ми намалювали одну пелюстку, але квітка буде складатися з 9 пелюсток. Отже, забираємо один відступ. Тобто виходимо з цього циклу і повертаємо на якийсь кут. У нас 9 пелюсток, 360, значить ділимо на 9. Можна було б зразу записати. Це у нас рівне 40. Ну, але залишимо ось так, потім ви зрозумієте чому. Ну і у нас квітка зараз має бути намальована, але вона буде зеленого кольору. І, зрозуміло, її не буде видно. Давайте поки що я встановлю червоний колір, щоб подивитися, чи в нас все-таки намальовано, чи нема помилок. Ну і ще нас дуже довго малювати так буде. Ну як дуже довго, трохи часу займе. Через це давайте я встановлю швидкість черепашки більшою.
0 це зразу буде малювати. Так, десь помилка. Ось тут помилка. Speed неправильно написав. Так, малює 5 квіток. Кожного разу в різному місці. Поки що вони всі червоного кольору, не всі різного розміру. Тепер давайте зробимо так, щоб вони були різного кольору. Якщо ми подивимося на зразок, то бачимо, що там квітки трьох кольорів. Створимо список, в якому будуть зберігатися кольори. Назвемо даний список Colors. Для списка пишемо квадратні дужки. І там ще помаранчевий колір Orange і рожевий Pink. Ну і задамо колір. Зрозуміло, задаємо в цьому циклі. Ну, давайте ось тут встановимо. Ну і раз ми підключили модуль Random, то давайте також хай колір з даного списку береться випадковим чином. Тобто буде випадковий колір. Перший номер в списку має індекс 0, другий номер індекс 1, третій номер останній індекс 2. Саме через це ми вибираємо випадкове число від 0 до 2 включно. Бачите, тепер вийшло три рожевих, одна помаранчева, одна червона. Наступного разу вже буде щось інше. Помаранчевої взагалі немає. Зрозуміло, ми зробимо більше квіток. Тут, може, 20 поставимо. Але це зробимо також трішки пізніше, тому що є ще додаткове завдання задати рандомне значення кількості пелюсток квітки. На зараз 9 пелюсток. А ми задамо випадкове якесь число.
Отже, створимо ще якусь змінну, в якій буде зберігатися кількість пелюсток. Давайте назвемо petal, пелюстка по-англійськи. Ну і нехай кількість пелюсток буде від, ні, 2 вже щось замало, від 3 до 16. Тобто мінімальна кількість пелюсток буде 3, а максимальна 16. Ну і тепер, зрозуміло, нам замість дев'ятки тут потрібно поставити petal. Ну і тепер потрібно вираховувати інший кут, на який буде повертати. Також тут замість дев'ятки petal. Тепер зрозуміло, чому я не хотів ось тут зразу писати 40. Ну і ставимо 20. Нехай буде 20 квіток, хочете більше, ставити 30. Я думаю, 20 вистачить, зараз подивимося. Бачите, вже квітки мають різну кількість пелюсток. Є 3, є більше, є менше. І у нас вийшло ось таке квіткове поле. Завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!